Всім привіт! З вами я, Макс Minecraft. Ну і сьогодні я погуляю в мод «Зомбі апокаліпсис», де за мною повинні на мене нападати зомбі. Краще доки на вулицю сюди виходити, я думаю, а там я бачив скриню ось. І мені здається, найкраща така ідея я її добути. Ще я прихворів, то я думаю, що можливо це. Ну, я тут не буду супер багато розмовляти. Можливо, ти ж. Goodbye. Так, пішли. А, тут є вода? Давайте. Без води буде важко вижити в зомбі апокаліпсису. А тут ще вода. Так, дві пляшечки води сюди, одну вип'ю. Так, наверх можна. О, я скриню бачу. Вау, оце крутезний меч. Добре, хай вода в мене буде на складі. Буду це складом називати. Ні, ну це. А, ні, це не склад, а горище, вибачаюсь. Помилився. Тут шість баночок буде на горищі. Окей, все, побігли. З мечами двері важко. Вау, тут місто далеченько ще до нього бігти. Давайте в цей будинок забіжимо. Дайте та, yes. Боже, тут ще якось темно. І тут вода. Ну тут в кожному будинку, схоже, вода є. Сіно, давайте візьмемо, тому що в Minecraft можна за сіна, взагалі можна з сіна зробити хліб. Так, скриню я тут не бачу, але бачу бочечку, ну, як буде по-українському зараз, я забув. Діжка тут. В діжках нічого нема. Коротше, коротко кажучи, а це що таке? Це типу зробили туалет. Ну, я не зрозумів, що вони зробили взагалі тут, але добре. Добре, побігли до міста. Думаю, це найкраща ідея. Ще одна найкраща ідея. А чого мечі не б'ють? Руками можна? Зазвичай чогось, коли мені дають мечі, ну, то вони чогось не б'ють зараз. Я не знаю чого.
Так, зараз треба трішечки зупинка. А коли я включаю настройки, то це не рахується як меню? Я забув просто, чи це рахується як меню, чи ні. Мені треба до того будинку добігти. Непогане місце, до речі. О, машина. А можна в неї сісти? Ні. Давайте. Так, дякую. Мені. Так, давайте в цю квартиру зайду. Сподіваюсь, тут зомбі нема. Ванна, кухня. Вікна треба закрити, щоб до мене не добралися. Не змогли дійти вони. Тут нічого нема? Вау, оце клас. Окей, в першій квартирі ніяких скринь нема. Це погано. Мені чогось. Ой, що ти? Вау, що ти тут забув? А! Все, побігли на другий поверх. Все, знаєте. Мені все. Поможіть! Та ну поможіть, алло! Давай, іди. Ха. Давайте, по одному, по одному. Та по одному, а не. Я сказав їм по одному, а не по троє. Стривай, я зрозумів, що не зміг виграти їх. Добре, побігла знов на місце. На місце міста. Привіт, Кріпер, давай, підірвуйся. Дякую. Я знаю, чим я буду битись. Та тобі. Ні, ідея була не з найкращих. Павук, відстань. Розумів. Так, добре, в тому будинку нічого нема особо зброї. Чого цей меч не б'є? Можливо, самому треба змайструвати. Але тут. Гляньте, скільки мобів. Як? Дайте мені переспати ніч. Дайте мені переспати ніч. Скоро вже повинен. Вже щось мені так здається, що.
Допоможіть, help, please. Юху. Закрито. Все закрив тут. А так, настає день. Це, до речі, класно, але мені якусь зброю знайти також було б непогано. Так багато номерів. А скриньки я десь чогось ніде не бачу. До речі, цьому. А, тут навіть балкони є, прикольно. Отаке прикольно. Столики є. Ти що тут забув? Пади. Впав. Та і відстаньте! Чого вас так? Все. Мені другий раз все. Тут їх. Тут їх. Тут. Мені треба місце, типу, зберегтись там. Точку відродження світу треба буде в місті поставити. Зараз зомбі повинні горіти, а вночі знов буде дуже важко. Я поставлю точку відродження в місті, як я вже сказав, поп'ю водичку. Так класно. Тепер на вулиці можна нормально. Машину все ж таки ніяк не сядеш або сядеш. Давайте сядемо. Все, сідаємо в машину, поїхали. Ні, не заводиться. А, можливо, сюди? Ні, не їде. Ну, хай буде спавнитись в цій. Так, то. Ой, я телепорт. Де? Все, я зберігся. І тепер я буду там відроджуватись. Міг зробити це набагато раніше. До речі, тут є якась палатка. Вибачте, я що сказав. Ні, це зомбі лікує. Це зомбі лікує таке зілля, мені здається.
Так, думаю, ще трішечки погуляю, можливо. Не погуляю, а познімаю ще відео. Ось ще одна машина, яка вже виглядає крутіше. Тут так багато будинків. Я бачу, це що? Супермаркет? Магазин якийсь. Також зі спавнером. Мені треба якось зламати той спавнер. Я не знаю як, але мені треба його якось зламати. Боже, як я це довго роблю. Тут дуже 100 зомбі могло заспавнити, доки я його. А, тільки перестав, він де заспавнив зомбі. Давайте, горіть. Головне, мене не чіпайте. Та мене не чіпайте ви. Все вмерло. Я тут зайду. Вийти можна. Так, добре, мені треба якось добути дерево. Ні, так не зайдеш. Не вийдеш. Сказав невірно. Так, добре. Я б не проти був добути трішечки дерева, але як його добути? Вибачте, я вам тут. Добре. Думаю, що буду завершувати це відео. Всім до побачення.